Вітаю! Сьогодні будемо вчитися ділити десяткові дроби на натуральне число. Розглянемо спочатку задачу. Припустимо, букет з одинадцяти тюльпанів коштує сто п'ятдесят дев'ять цілих п'ять десятих гривні. Яка ціна одного тюльпану? Поки що ми не вміємо ділити десяткові дроби на натуральне число, отже, переведемо гривні в копійки. І тоді п'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят копійок поділимо на одинадцять, отримали одну тисячу чотириста п'ятдесят копійок або чотирнадцять цілих п'ять десятих гривні, це є ціна одного тюльпану. Але не завжди зручно переводити одні величини в інші, краще користуватися правилом куточка. Поділимо сто п'ятдесят дев'ять цілих п'ять десятих на одинадцять. В п'ятнадцять одинадцять вміщується один раз, п'ятнадцять мінус одинадцять буде чотири, зносимо дев'ять, в сорока дев'яти вміщується чотири рази, віднімаємо сорок чотири, буде п'ять. Але на цьому ціла частина у діленому закінчилася, отже, нам потрібно у частці поставити кому і лише після того можна зносити п'ятірку. В п'ятдесяти п'яти одинадцять вміщується п'ять разів, отже, мінус п'ятдесят п'ять буде нуль. Кінцева відповідь чотирнадцять цілих п'ять десятих. З цього можна зробити наступний висновок. Щоб поділити десятковий дріб на натуральне число, треба, перше, поділити дріб на це число, не звертаючи уваги на кому, проте поставити в частці кому, коли закінчиться ділення цілої частини. Друге, за потреби дописати справа після коми потрібну кількість нулів, щоб закінчити ділення. Розглянемо це детальніше на прикладі. Необхідно п'ятнадцять цілих шістдесят п'ять сотих поділити на п'ять. Будемо ділити куточком. В п'ятнадцять п'ять вміщується три рази, п'ятнадцять мінус п'ятнадцять буде нуль. Але на цьому ми бачимо, що скінчилася ціла частина, отже, в ч-, в частці ми поставимо кому і лише після того зносимо шість. В шести п'ять вміщується один раз, отже, шість мінус п'ять буде один, зносимо п'ять, п'ятнадцять вміщується три рази, мінус п'ятнадцять буде нуль. Кінцева наша відповідь три цілих тринадцять сотих. Або такий приклад, дванадцять цілих двадцять дві соті поділити на чотири. В дванадцять чотири вміщується три рази, дванадцять мінус дванадцять буде нуль. На цьому ціла частина скінчилася у діленому, отже, у частці після трійки ми поставимо кому і лише після цього зносимо два. Але так як в двійці чотири не вміщується, в частці записуємо нуль і зносимо наступну цифру два. В двадцяти двох чотири вміщується п'ять разів, мінус двадцять, Отримали два, і цифри у десятковій частині діленого вже скінчилися, і ми можемо з вами справа дописати нуль. У нас двадцять, і в двадцяти чотири вміщується п'ять разів, тобто двадцять мінус двадцять буде нуль. Отже, кінцева наша відповідь три цілих п'ятдесят п'ять тисячних. Зверніть увагу, якщо ціла частина діленого менша за дільник, то ціла частина частки дорівнюватиме нулю. Наприклад, шість цілих сімдесят дві соті необхідно поділити на вісім. Так як ціла частина діленого шість менша за вісім, то у частці ми напишемо нуль, після нуля запишемо кому і тепер будемо ділити ділене, не звертаючи увагу на кому у його записі. З шістдесяти семи вісім вміщується вісім разів, мінус шістдесят чотири, буде три, зносимо два, в тридцяти двох вміщується чотири рази, мінус тридцять два дорівнює нуль. Кінцева відповідь нуль цілих вісімдесят чотири соті. За правилом ділення десяткового дробу на натуральне число можна ділити і натуральне число на натуральне, коли ділене не кратне дільнику. Наприклад, нам необхідно двадцять два поділити на вісім. В двадцяти двох вісім вміщується два рази, двадцять два мінус шістнадцять буде шість, і ми бачимо, що ціла частина на цьому скінчилася. Отже, ми записали у частці кому, після шість поставили нуль справа, і тепер в шістдесят вісім вміщується сім разів, шістдесят мінус п'ятдесят шість буде чотири, знову справа дописали нуль, сорок вісім вміщується п'ять разів, мінус сорок буде нуль. Кінцева відповідь дві цілих сімдесят п'ять сотих. За допомогою дії ділення можна перетворювати звичайний дріб на десятковий. Припустимо, нам необхідно дріб п'ятнадцять шістнадцятих записати у вигляді десяткового дробу. Ми будемо з вами ділити п'ятнадцять на шістнадцять. Так як п'ятнадцять менше за шістнадцять, то у частці ми запишемо нуль, після нього кому, і у діленому поставимо кому, а після коми нуль. І тепер будемо ділити, не звертаючи увагу на кому. ста п'ятдесяти шістнадцять вміщується дев'ять разів, тобто мінус сто сорок чотири. Віднімаємо, буде шість. Справа дописуємо нуль. Тепер в шістдесяти шістнадцять вміщується три рази, мінус сорок вісім буде дванадцять. Знову справа дописуємо нуль. Беремо по сім, мінус сто дванадцять буде вісім. Знову справа дописуємо нуль. І тепер беремо по п'ять, мінус вісімдесят буде нуль. Отримали число нуль цілих дев'ять тисяч триста сімдесят п'ять десятитисячних.
Зверніть увагу на правило ділення десяткового дробу на десять, сто, тисяча і так далі. Щоб поділити десятковий дріб на десять, сто, тисячу і так далі, треба в цьому дробі перенести кому вліво на стільки знаків, скільки нулів містить дільник. Наприклад, чотири цілих дванадцять сотих ділимо на десять. Дільник має один нуль, отже кому переносимо вліво на один знак, отримали число нуль цілих чотириста дванадцять тисячних. п'ятсот шістдесят сім цілих дві десяті треба поділити на сто. Дільник має два нулі, отже кому переносимо вліво на два знаки, отримали число п'ять цілих шістсот сімдесят дві тисячні. сімдесят одна ціла чотириста сім тисячних треба поділити на тисячу. Так як дільник має три нулі, то кому перенесемо вліво на три знаки. Якщо нам не вистачає цифр, їх замінимо на нулі. Отримали число нуль цілих сімдесят одна тисяча чотириста сім мільйонних. Ну а тепер спробуйте самостійно розв'язати задачу. Рухаючись зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину, мотоциклістка подолала чотириста сімдесят сім кілометрів. Який час витратить мотоциклістка на весь рух, якщо буде повертатися зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину? Поставте відео на паузу, поміркуйте. Нагадую, ділення виконуйте куточком. Ну а тепер давайте перевіряти. В першій дії ми дізнаємось час руху зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. Для цього чотириста сімдесят сім поділимо на шістдесят, отримали сім цілих дев'яносто п'ять сотих години. В другій дії дізнаємось час руху зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину. Для цього чотириста сімдесят сім поділимо на п'ятдесят, отримали дев'ять цілих п'ятдесят чотири соті години. І в третій дії дізнаємося, скільки всього часу витратила велосипедистка на весь рух. Для цього сім цілих дев'яносто п'ять сотих додамо дев'ять цілих п'ятдесят чотири соті і отримали сімнадцять цілих сорок дев'ять сотих години. У вас стільки вийшло? Молодці. Отже, підводимо підсумок. Сьогодні ми з вами вчилися ділити десяткові дроби на натуральні числа. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як це робити. Дякую всім за увагу. Зустрінемося на наступних уроках.